Подорожі Закарпаттям завжди зачаровують навіть найвибагливіших туристів, бо тут реально на кожному кроці можна знайти щось цікаве та унікальне. Скажіть чесно, хто вже впізнав цю закарпатську локацію? Я щоразу ловлю себе на думці, що ми часто шукаємо щось красиве далеко, а насправді це все поруч. На днях ми відвідали одну відому локацію – це Ранчо Хайленд. Унікальне місце для відпочинку як діткам, так і дорослим. Тут є контактний зоопарк, де можна побачити, погодувати, погладити тваринок, провести час на свіжому повітрі і просто відпочити душею. Тут є багато різних тварин, і свійських, і екзотичних. А ще на ранчо є аж три рекорди України, які реально можете приїхати і побачити своїми очима. Перший – це найбільший великодній кошик в Україні. Висота цього гіганта аж три з половиною метри. Ти просто підходиш і розумієш, що звичайні великодні кошики – це дрібничка в порівнянні з цим масштабом. Другий рекорд – це найвища гойдалка України. Її висота аж одинадцять метрів шістдесят сантиметрів. І коли ти на неї сідаєш, то відчуваєш себе такою маленькою пір'їнкою на фоні цих всіх масштабів. Я думаю, кожен, хто відвідував ранчо, точно має фото на цій гойдалці, а хто ще не має, обов'язково має його зробити. А третій рекорд встановили буквально недавно. Це найвищий стілець закарпатського велетня. Він шість метрів і чотири сантиметри. Масштаби просто вражають. А ще на території є ресторан із смачною кухнею. І, до речі, там ви можете скуштувати навіть равликів, яких вони вирощують.